Так, тихо, тону, братуха, випливай. Все хорошо, набирайся сил, енергії. Кстати, двері можна було поставити. Саня просто такий теля трохи, він не шаре, що, ну, що треба трохи нормально жити. Закриваємо прохід. Наші його кріпери! Я одне не продумав, у мене біда, у мене ж нема вікон. Ладно, погнали нижче. Я сподіваюся, що якесь залізо я знайду. Ну да, конечно, залізо знайду, я знову воду знайшов. Що мені тепер робити? Ладно. <gasps> Ні! Та куди вже? Не хотілося б знайти щось таке, ну, те, що мене вб'є. От, але якщо мене щось уб'є, то знайте, я вас всіх любив. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо наше виживання в світі, де ми можемо ходити тільки в одну сторону. Хто не знає, нагадаю, я не зможу ходити ні вперед, ні назад. Ну, точніше, вперед-назад можна, <laughs> но, но направо-наліво точно ні. Отако бемц, мене повертає назад, і тут точно так само. Типу, виходить, я можу ходити або в ту сторону, або в ту сторону. І все. І от тому в мене така хата. <laughs> В общем-то, на минулій серії ми зупинились на тому, що побудували собі міні-базу. У мене не вистачило піску зробити <laughs> зробити щось нормальне. От засклити його хоча б якось. Я зробив собі трішечки пічок тут, трішечки скринь. Я думаю, у мене ресурсів буде все рівно небагато, тому що, ну, тому що де мені взяти ресурси ще? <laughs> Нема де взяти. Три піска — це дуже мало, але більше і ніде взяти. От, тому що в ту сторону там зараз буде зима, потім тайга, потім ще щось, а в ту сторону буде океан, в якому піску, блін, так-то, якщо чесно, нема. Е, в общем-то, і нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібно взагалі. Взагалі, я був би не проти зі свого заліза, яке в мене є, скрафтити собі шолом і черевики. Взагалі-то. От, якщо я потрачу шолом і черевики, в мене останеться чотири заліза. В принципі, чому би і ні. Let's go. чотири лишиться, ще плюс у мене трошечки є ось тут. Давай його кудись засунемо і пережаримо. І буде непогано. Золото в мене теж є, але воно мені не сильно треба. Потім я був би ще не проти зробити собі, по-перше, нове кайло, а по-друге, нову сокиру. <laughs> Тому що моїй сокирі реально скоро хана. От, кайло було б хорошо, та й сокиру можна було б залізно зробити насправді. От, в принципі, я думаю, проти ніхто не буде від нової залізної сокири, бо моя кам'яна, якщо чесно, вже дуба дає, і пора її замінити. Так, хорошо, з цим ми розібрались. З цим ми розібрались, у нас все супер. Кругляк давай заберемо собі, насіння мені пшениці не треба, відро води я би, звісно, забрав би. Десь, але туди вже йти не хочу, я би пішов знову в цю сторону і шукав щось, шукав щось цікаве, і йшов в пошуках, в пошуках нових різних приколів на свою дупу, тому що все доволі складно. Все доволі складно, і складно в тому плані, що, по-перше, зламалась сокира, а по-друге, я не можу йти в бік. І у мене є один вихід із ситуації. Я можу знайти, ну тако, якщо подумати, то портал в пекло зробити, ну, не так і складно, да, по суті. Мені просто треба йти прямо, прямо, прямо і дойти до якогось такого періоду, де я знайду, ну, лаву, да, озеро лави, де я зможу зробити портал. От, це буде реально круто. Проте є інша ідея, яка доволі погана, от, що лаву буде знайти дуже складно, <laughs> розумієш?
<laughs> В цьому вся проблема. Але щоб було легше трошечки, то, звісно, нічого, нічого не можна зробити для того, щоб було легше. От, в цьому вся біда, розумієш? Тому що туди я вже далеко ходив, і воно можна бачити, що я спускався. <laughs> Блін, що ж мені робити? Що мені йти в печеру? Блін, в печеру не сильно хочеться, але походу доведеться. Походу доведеться і доведеться конкретно йти в печеру, тому що іншого виходу у мене тупо немає. Головне тільки правильно зробити ту печеру, розумієш, щоб я міг спокійно спускатись, спокійно підійматись, і щоб все зі мною було хорошо. От, щоб таку ситуацію собі зробити, це як мінімум треба зробити люки з дерева. От, і разом з цими люками я можу щось придумати толкове. Що в мене, кстати, по їжі? У мене є оця ось штука, да? Висушена ламінарія, я її, по ідеї, можу хавати. І вже хорошо. Окей, ця штука в мене вже спадає листя, це вже непогано, дерева в мене будуть рости, значить це хорошо. По суті, то, по ідеї, я можу спокійно зараз отут тако виходити. Е, у мене є дерево, давай з нього відразу зробимо люки. Чому би ні? Отако мені, по суті, два люка буде достатньо з головою, я думаю. От, і отут можна буде робити підкоп собі, правильно? Отут я ось вже один робив, але я це його робив не для того, щоб як печера, а я його робив для того, щоб спуститися до сюди і якраз разом з цим всім підібрати собі водички зараз. <laughs> Хе-хе, бо воно спереді я бачу, ну, вугілля, залізо, все є. Проте проблема в тому, що складно добувається. Так, давай тепер думати, як мені правильно тут спуститись, так, щоб у мене все було чіки-пуки. Отако ось це правильно робиться. Бемс, бемс, бемс. Ну, а далі, звісно, є проблеми. Ладно, спускаємося, набираємо воду. От, а тут, я думаю, я якось розберусь, да, щоб вилізти. В принципі, по ідеї, я можу зробити ось так. Бо мені мост тут по-любому треба. Я тут все рівно живу. Воно лава. Але з лавою є біда. Так, я думаю, як би мені так побудувати його, щоб воно було нормально. Щоб воно було чотенько. Краще якось так, да? Отако ось, наприклад, потім тако, потім ось до тако. І погнали. В принципі, супер легко, але, але по ідеї ми попадаємо в пази прям точно-точно, да? Ну, звісно, у нас все чотенько. Супер. Так, до води ми добудовані. Вже легендарна подія, уже дуже і дуже круто. Ми тут даже можемо... А, я блок не можу збоку ставити. Йо! Ладно. Якби не було цього, оцеї байди, я би міг на край блока спуститись на шифті і поставити, но тут я поставити, блін, не можу. Ладно, я ж по факту цей блок не покидаю, поняв, я ж на шифті, але ні, все рівно не можна. Окей, тоді наступна наша ідея, як би мені спуститися в печеру. І спуститися максимально безпечно, щоб в мене все було хорошо. Смолоскипи в мене, звісно, є, але мене їх мало, і там воно є печера, і це круто. Але туди мені спуститись, блін, складно. <laughs> Дуже. Ладно, щас будемо щось придумувати. Щас будемо думати і гадати, як би нам вниз та спускатись. Лопати в мене нема, це проблема, бо тут гравій. І мені треба ще один люк. Мені треба не два, а три люка, правильно? Походу, да. Та й було б непогано мати лопату. Давай відразу її скрафтимо, хоча б якусь. Тако поставимо тут верстак, тут можна гравій назад поставити, це не є проблемою. І робимо собі кам'яну лопату, тому що копати, походу, мені доведеться багато що. От, і разом з цим можемо зробити ще одного люка. От, щоб все було в мене супер. І я, виходить, ставлю тут отако три люка. Бемц, бемц. От, я їх відкриваю, я спускаюсь нижче. Все супер. По суті, да.
Отакого ось можемо прибрати цей гравій тут. А тут просто зробити трішечки розумно. Отако кругляк. І гравій сюди назад. Все, хорошо. З цим ми вже потрошечки починаємо розбиратись. Це вже круто. З гравієм, кстати, теж. Так що нормально. Так, смолоскипами забираємо. Зверху знову ставимо гравій. Щоб все було максимально-максимально красиво. Так, спуститись можна, дякую. Все, і тепер ми можемо спокійно собі копатися вниз, якомога глибше, глибше і глибше. І, можливо, щось толкове я колись знайду. А можливо, нічого ніколи. <laughs> А можливо, я таку буду копатись, копатися, там уже фортеця така бемц. І всі очі активовані, такий бемц, і ми в е, Енді. Ну, в Енді, кстати, я знаю, як убити дракона, е, не ходивши в різні боки. Я просто собі візьму, побудую великий, е, велику, великий підйом такий. От, з нього якраз таки зламаю все, розлию воду, дракон там застрягне, і я його теж уб'ю. Кстати, ми доскопалися до печери. До печери докопатись це, звісно, круто, але як мені спуститись нижче? В принципі, якось так, да? Якось ось так. Хорошо, печера велика, правда, йти в боки я не можу. Все, що я можу, це подивитись, що там є, там нібито нічого й нема. Це погано. Да. Ладно, пішли копатись далі глибше. Можливо, щось то я знайду, а можливо, блін, нічого. І, і моє виживання дійсно піде коту під хвіст. Ну я сподіваюся, що такого не буде, і щоб такого не було, я попрошу вас всіх поставити лайк конкретний. Підписатись на канал теж було б непогано. А то багато кому з вас лінь. Але ми все ж таки спробуємо спускатись. Давай, може, похаваємо все ж таки цю ламінарію. Сіки? Ти по нуль п'ять даєш, ти лисий! Що так мало? Опа! Ми ще кудись докопались, це хорошо, тут є вода. Проте проблема наша не в тому, що тут вода, а в тому, що якби мені пропустити цей момент з водою і спускатись далі. Бо я ж буду щас ламати і буде нова вода виливатись, правильно? Ну да, дивись, тут бач, яка проблема. Давай оцей блок ще зламаємо і побудуємо собі цілий спуск тут, да? Да, бо ось дома де викопались, хорошо. Давай пробувати. Так, тихо, тону, братуха, випливай! Все хорошо, набирайся сил, енергії. Кстати, двері можна було поставити. Саня просто такий теля трохи, він не шаре, що, ну, що треба трохи нормально жити. От ламінарії хавати. Я, кстати, думав, вони набагато більше регенерують, а вони взагалі такі безтолкові хлопці. Оці всякі ваші новомодні ламінарії, це просто шок повний. Кстати, плавати можу я в бік? Ні, плавати теж в бік не можу, на жаль. Так, можна двері? Будь ласка, дякую. Хорошо, двері є. З цим уже розібрались, уже непогано. Значить, тут ми просто закриваємо все. До чорта все тупо закриваємо. І все стає плюс-мінус непогано, да? Ні. Ну таке, не сильно приємно. Давай похаваємо. Якось будемо пробувати щось будувати. Якось закривати це все стінами, потім це ж, е, ясна річ, треба якось е, висушити. Скоріш за все, тим самим гравієм, яким я і пробував, тільки в мене кінчається воздух. Саня. Все, встиг, хорошо. Так, отут, в принципі, отак воно і буде сушитись, да? Ти гравій отако кидаєш. Отако і викопуєш його. І все, водички не буде, супер. Але ситуація наступна, треба ставити блоки. І ставити блоки треба дуже швидко, тому що кисень то закінчується. Блін, та я б менше блоків вирив, чим зараз ось потратив, мені вже їсти нема що, поняв? Але диви, потрохи то закриваю, скажи, все нормально стає. Ось ми вже до, до дверей дошли, закриваємо тут, і все. Водички то як і не було, правильно? І в нас цілий прохід. Максимально класно. Головне, щоб я далі не докопався знову до води, щоб Хе-хе, тільки це сказав, алло! Я ж пошуткував. Не надо мені тут вода. У мене вже і так нема що їсти. Мені хоч вугілля можна за цю вилазку знайти хоч трошки, щоб я міг той ламінарій клятий пожарить. Ага, спасибо. Я так давно про це мріяв. Ой, хорошо, ой, хорошо, знову води купа. Ой, як я це люблю. О, кстати, там залізо. Нам надо сюди. Двері. Опа, опа. Все, іди сюди, залізко. Ти, звісно, тут одне. Кстати, ось туди вже не достану. До мого, до мого смолоскипа вже ніяк не долізти. Хорошо, з цим ми розібрались. Можна тут вирить? Дякую. Фух, да, є певні проблеми. Такі конкретні. Там далі у нас е, є ось о залізо. Ну я все ж таки тут не сильно хочу його добувати, тому погнали нижче просто. Там уже нижче й добудемо. Там щось і придумаємо. Я сподіваюсь, не буде ніяких абсолютних проблем. Ну, проблеми вже починаються з того, що у мене банально закінчується кругляк, і їжа вже давно закінчилась. А в мене більше нічого нема. У мене є діорит. А діорит це що таке? Це ерунда. Ладно, погнали на поверхню. Треба додому, боже, як же тут ще й спускатись довго. І підніматись в тому числі теж. Такс, закриваємо прохід. Наші його кріпери! Я одне не продумав, у мене біда, у мене ж нема вікон. Ще дерево виросло. Хе-хе, в мене вікон нема дома. Так, хоч не підірвись, боже, бо я ж там не полагоджу і все время буду бігати біля того куска. Бач, я ось порох забрати даже не можу. Ну порох я заберу, я знаю як. Я блок поставлю збоку. Кріпер в хаті! Тихо! Санечка, йоханий бабай. Так, пішов геть. Ні, не взривайся. Будь ласка, дякую. Так, поспати можна? Хорошо, сплю, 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 сплю. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Слава Богу, день є, ендермен. Так, надо загрить кріпера. Давай, давай, дружок, іди сюди. Все, іди за мною, іди за мною, братик. Давай, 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 давай. Там розберемося ще з тобою тут. Тут де всі, тут де з усіма розібрався. Тут і з тобою розберусь, старина. Так, ендерменів щось тут дуже багато. Я б їх побивав, звісно, але я боюся, що, ну, якщо я. Ну, ендерменів багато, але я можу отут його агрити спокійно. І отого теж, кстати. Вони мені нічого не зроблять. І оцього теж, да? Все. А вони мені нічого не зроблять, тому що тут у мене є стеля над головою. Так що, хлопці, можете даже не пробувати. Я вам кажу, у вас нема шансів. Перлини в мене будуть завжди. Мінус. Давай. Уже двох убив, да? Давай. Оба. Хорошо. Є ще одна перлина. Так, гравій. Іди сюди, бемц, бемц, бемц. Оба. Підібрав. Оба. Оба. Все хорошо. Ну, гравій, правда, вже не підібрати. <laughs> Є ідея, тому що гравій не так мені сильно потрібен, як перлини, тому я можу воду розлити сюди. Оба. Хорошо. Зловив. Майкл Джордан. Оба, оба, оба. Все, диви. Бачиш, все позабирав. Хорошо. І заберемо дерево щас звідси. Диви як. Да? Суперово. Суперово. Навіть одне залізо з мене знайшлось. Нехило. Хорошо. З цим ми розібрались. Кругляк давай візьмемо ще. Перлини я виложу. Мені не сильно треба. Що там ламінарії кажуть? Давай їх пожаримо якось. Два вугілля я на то вже виділю. Що ж ж поробиш? Так, давай, будем хавать. Можна, кстати, це забрати. От, і поставить отут пожарить. Так буде трошки бистріше. Ну, хоча б капельку. Було б дуже класно ще селище знайти, тому що я міг би загрити голема. От, ну це, звісно, із ряда, ну, неможливого, поняв, знайти селище прямо на своїй території, тому що, тому що, да, тому що це супер складно. Все, що я можу зробити, це посадити ще одне дерево. Це все, на що я заслуговую в цьому житті. Ну і пісок було б хорошо знайти, бо бачиш, вночі дуже небезпечно тут, прям максимально. І це реально може бути для мене проблемою. Бо я вроді ось і наївся, да? А вроді і не наївся. Скільки в мене цього було ламінарія, а з'їсти нічого не з'їлось. Точніше, з'їлось все, але нічого не лишилось. Мені треба, щоб в мене з запасом було. Тоді ще краще це просто саджанці цього знайти. Саджанці ягід, поняв? Оцих диких. Оце буде круть, бо вони швидко ростуть, дуже швидко, я б сказав. От, їх завжди багато. Оце реально класно. Ще наступне питання: дерева в мене ж багато, а вугілля в мене ні чорта нема. От тому я можу в цілому зробити собі дерев'яне вугілля і не паритись. Ось тако якось. Це вже хорошо, це вже, ну, спрощує трошечки процес. Кругляк я взяв, трішки їжі в мене є, погнали далі. Смолоскипи я десь провтикав, правда, ну, <clears throat> я сподіваюся, що я їх знайду. Ось як мінімум один є тут. Погнали далі. Хух, як же тут спускатись довго? Це просто шок. Давай я тут ось закриємо на всякий випадок, поняв? Щоб всякі лучники тут, ну, всякі кріпери через стіну не взірвались. Бо ну його в баню. Не хочеться, не хочеться. Краще хай буде просто закрито. Тут можна іноді де-інде просто тако підламувати, і блоки будуть, і спускатись буде набагато легше. Ух ти йо. Ні, отут точно не надо. <laughs> Все, тепер у мене тут зараз води буде аж донизу, аж до той води. О, зато можна отако з водою спускатись бистро. Ой-ой-ой. Хорошо, погнали. Так, піднімаємося. Набираємося воздуху, зараз все буде добре. Зараз будемо робити стелю. Ось так. Бемс, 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 бемс. Все, за залазим. Нормально. Вилазим, випливаємо. Хорошо. Потрошечки, потихеньку, помаленьку стає все краще. Так, тут може можна даже висушити трошки. Ось так. Хорошо. Хорошо, процес іде взагалі м'яко. Максимально чітко процес шурує. І тут ставимо гравій. Хорошо. І тут гравій. Все, супер. Nice! Це що? А, це показалось, блін. Тому я, я подумав, там якась штука стоїть. Прикинь, така серйозна, бомбезна. Але ні, слава Богу, нема нічого. Ладно, погнали нижче. Я сподіваюся, що якесь залізо я знайду. Ну да, конечно, залізо знайду, я знову воду знайшов. Зато тут є вугілля. У мене є двері. Є, хорошо. Хух, ну зато буде вугілля трошки, якщо я зможу підібрати. Ну це максимум, да? Да, далі я вже не підберу ні чорта. Ладно, хоча б трошки є. Закриваємо знову всю воду і потихесенько знову спускаємося. Це вже непогано. Але в мене є ще одна ідея. Ми можемо, щоб гравій не тратити, ми можемо тако робити, правильно? Ну, сильно ми так не наробимося, да? Сильно в нас так не вийде. Все, чітко, да? Воду убрав. Хорошо. Nice, валю. На якій ми висоті, кстати? Ми на висоті... А, двадцять один тільки. Обалдеть, мені ще жесть як... Ну, ще жесть як копати. До глибокосланцю ще дуже далеко, не то що до чогось далі. А це ми ще можемо попасти в підводну печеру. Блін, мені взагалі не щастить на оці підводні всякі штуки. Я б не сказав, що вони мені прям сильно потрібні, поняв? Оці підводні всякі печери. Я одну воно знайшов, то два вугілля в ній підібрав. Це ж взагалі ні о чому. Мені би щось, ну, серйозніше. Залізо якесь там, я не знаю, діамант було би взагалі супер.
Оба. Почались класні звуки, і я доходжу до глибокосланцю. Це солідно. Не хотілося б знайти щось таке, ну, те, що мене вб'є. От. Але якщо мене щось уб'є, то знайте, я вас всіх любив. О, лазуріт. Оце тому, що я сказав, що я всіх любив. Хе-хе-хе. Хорошо. Не знаю, на що він мені, бо мені до зачаровувань ще дуже далеко, у мене тільки восьмий рівень. Мені тут і вбивати нікого, насправді. <laughs> І, і ферму мобів я особо не побудую так-то. Тому що, ну, ніде. Та навіть якщо я спавнер знайду, то все, що я зможу біля нього робити, це ждати, поки спавняться моби, і вбивати їх з сокири. І все. І то я буду їжі тратити тонну, а їжі мені і так нема де брати. Ну, кстати, ми на висоті вже мінус дванадцять. Тут уже починають спавнитись діаманти, плюс-мінус. Ну, може, вони і вище спавняться, я і не знаю вже точно. Раніше вони починали спавнитись з чотирнадцятої висоти, але раніше і мінусів не було. Хоча я зато я знайшов залізо. І, на жаль, одне, блін. Може, далі тут ще є, ні? Ні, нема ні чорта, прикинь. Жесть, добре, що на цих штуках ніхто не спавниться, слава Богу. Бо там, блін, вообще, може що хоч бути, поняв? Воно люки даже видно, прикинь. Наскільки зум сильний. Кайло зламалось, прикинь. Розумієш, моя найголовніша помилка — це виходити вночі додому. Ой. Ти диви, просто мільярд кріперів, у мене нема піска, щоб зробити скло. Лисий ти. Іди звідси. Все, пішов геть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні! Блін, ну. Блін, що мені тепер робити? Ладно. <gasps> Ні! Та куди вже? Ти диви, що тут робиться просто. Що тут натворилось? У мене тепер хата поламала. Хата поломана. Тихо. Обалдеть. Ну що мені робити? А? Зомбіч. Що скажеш зробити? Іди ще ти геть, у мене тут вугілля. Блін, нема чим добути. Вугілля — це хорошо. Хе-хе-хе. Вугілля — це супер. Так, мені треба кайло. Бемц. Айс. Я стільки лазив в печері, я знайшов одне залізо. Ой, а поламав ціле залізне кайло. Це капець просто. Я хочу плакати. Прикинь, тупо поламалося все. Нема моєї хати більше. І землі в мене нема, щоб це все зробити гарно. Я можу щас земельку собі підтягнути, ні? Ага, підтягнув. Ну, кстати, трошки й підтягнув, можна сказати. Отакой собі і забрав. Хе-хе. Хорошо. Ну це просто шок. Я, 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 я не знаю, що мені робити. Воно скелет уже загрився. І я не можу ні поспати, нічого не можу зробити. Мені тупо хоч, хоч що хоч, то й роби. Поняв, їсти нема що, гнилу плоть можна жерти. І все. Це реально складно пройти, я не знаю. У мене поки що ідей максимально немає. Я думав, я піду в печеру, я знайду щось серйозне. Поняв? А серйозно я нічого знайти тупо не можу. Зато я знайшов, блін, кріперів трьох на свою голову. І мені тупо хана, прикинь. І базу мою розбили, і полагодити я її толком не можу. І ось ще один, блін, чорт. Понімаєш? І коротше жесть, воно зомбі, ось о кріпер, з яким я не знаю, що мені робити. Він ти що зламав ти як? Я думав. Коротше, все. Не знаю я, що мені робити. Ще ці зомбі. Ідіть звідси! Я вас переб'ю щас.